Доброго дня, шановні! Настав час продовжити нашу роботу над Drag Star 1100. Вже в мене в наявності є відремонтовані головки. Повторюся, ми поправляли фаски на сідлах клапанів. Ось так це все виглядає. І можна буде починати роботу над зборкою даного мотоцикла і даного мотора. Маємо 4 нових клапана. Вони абсолютно нові. Також ми маємо 4 новеньких сальника клапанів. І маємо дві прокладки під головки. Ну, це наші беушні, які стояли на моторі. А це наші новенькі. Тому все відмиємо, відчистимо, зберемо і спробуємо запустити. Тому я переходжу до підготовки даних головок до зборки. І коли вони будуть готові, я вам покажу далі, що ми з ними будемо робити. Почнемо з зборки головки заднього циліндра. Значить, почнемо з того, що вставимо сюди опорні шайби під пружини. Тоді вдягнемо маслозйомні ковпачки, сальники. І тоді будемо вставляти клапана і засухарювати. Для того, щоб поставити маслосйомні ковпачки, ідеально підходить головка торцова на 12. Вона не чіпляється ні за пружинку, ні за робочу кромку, але акурат стає на торець самого сальника. Тому вони, в принципі, вони сюди легко встановлюються, але перевіримо і до кінця вставимо. Таку саму маніпуляцію робимо з впускним клапаном. Беремо тарілку опорну, кладемо її на своє місце. Треба спочатку ставити тарілку, через те, що потім сальник ми, вірніше, коли вдягнемо спочатку сальник, то зверху ми вже не зможемо надіти тарілку, тому почерговість саме така і є. Візуально перевіряємо, чи наші сальнички стали до кінця направляючої втулки, і переходимо до встановлення клапанів. Повторюся, попередньо у нас все було вимите, висушене, продуте. Мастимо стержень клапана маслом.
І акуратненько встановлюємо його на своє місце. Те саме повторюємо і з впускним клапаном. Таким чином ми маємо встановлені сальники клапанів і можна засухарювати самі клапана. Значить так, шановні, довелось зробити невеличку паузу, довелось попити кави. Чому? А все тому, що я сам себе пару разів завів в оману і позаписував там трохи відео, яке вам ліпше не бачити. Бо воно виявилося сильно ломаним і негарним, і некрасивим, і не інформаційним. Чому? А все просто. Тому що не дуже то просто попасти так, щоб вам було видно і мені оцими оськами в коромисла. І потім одну оську я не посадив до кінця і запутався з тим. І запутався з тим болтом, який сюди заглушкою. Тому одну головку я зібрав без вас, скажімо так, щоб перепровірити весь цей технологічний процес, а іншу будемо збирати разом з вами вже так, як має бути. На серйозність дане відео сильно не претендує, тому, в принципі, будемо працювати, як працюється, і коментувати так, як коментується. Тому, в принципі, погнали. Значить, будемо засухарювати наші клапана. Як встановлюються сальники, ви бачили, головкою на 12. Можете мені розказувати, що це неправильно і це працювати не буде, але буде. Значить, беремо наш впускний клапан, повертаємо головку так, щоб нам було зручно. Впускна пружина, тарілка. І де ще в нас є два сухарика. Це все в нас є. Все в нас відмите, продуте. Беремо нашу імпровізованого розсухарювателя з струбцини, вставляємо пружину, вставляємо нашу тарілку. Все це зміщаємо, щоб воно стало так, як нам треба. Не хоче триматись. Захоче. О! О! Беремо нашу приспособу і приспосаблюємо. Чикс.
Чікс. І стискаємо нашу пружину і будемо встановлювати наші сухарики. Так. Дивимось. Дивимось і встановлюємо. Чик, це у нас буде один. Це у нас буде один сухарик. Це у нас буде другий сухарик. Можна притримати, щоб нічого не згубити і щоб воно нікуди не випало. Так, є, є. Притримуємо і розпускаємо нашу пружину. В багатьох можуть бути всякі там класні приспособи, станки і обладнання, бла-бла-бла і все решта. Но немає ніяких проблем зробити це даним методом, даним способом і отак викрутитись з ситуації, оскільки на всі підряд мотори, мотоцикли, машини і все решта ви не напасетеся всього інструменту. А дані головки навіть тоді, коли їх виконували обробку сідел, поправляли фаски, я вам це показував, от, то люди, які тим займаються, сказали, що непрості головки, оскільки дуже тяжко їх виставити, щоб можна було зробити з ними маніпуляції, які робили. Тому, в принципі, це доволі непросто. Так що переходимо до нашого випускного клапана. Беремо пружину, беремо тарілку і беремо ще два наших сухарика. Оп, все у нас є. Можна їхати далі. Так, пружину поставимо її фарбою доверху, щоб було видно, яка вона. Мало лі, хтось може ще буде розбирати цей мотор, але надіюсь, що він буде їздити довго, на гарному бензині і більше таких пригод у нього не буде. Так. Стискаємо пружину, утоплюємо тарілку, ставимо, щоб нам було зручно. Беремо наші сухарики і встановлюємо їх на своє місце. Так, ще треба трошки піджати. Це робиться досить просто, нічого складного в цьому немає. Прокручуємо даний сухарик, щоб можна було поставити ще один. Так. Оп. Притримуємо його пальчиками або пальцями. Відпускаємо пружину. Забираємо нашу струбцину. Кладемо головку. Кладемо все на місце.
Маємо отакий результат. Оп-оп. Значить, наших два клапана вже встановлено. Перейдемо до встановлення рокерів, коромисел. Ось і коромисел будемо ставити, а тоді будемо ставити розпредвал. Бо, як виявилось, простіше поставити спочатку коромисла, а потім простіше ставити розпредвал. Тому переходимо до встановлення коромисла. Так, <clears throat> значить, розкажу вам трошки по системі змащування, як вона тут реалізована і як вона працює. І зараз ми вам це все покажемо, попробуємо, по крайній мірі. Попробуємо вам це показати. Значить, у нас стоїть дві осі з коромислами. Ой, що вам сказати? Коротше, коли ти хочеш поробити якусь відповідальну роботу, треба просто заникатись, щоб тебе ніхто не міг ніде не дістати, не побачити, не знайти і всяке таке. Про що я говорив? Сьогодні щось не задалося з зйомками, але щось да й розкажу. Коротше, як працює система змазки? На оцей канал у нас приходить трубка подачі масла. Тут ми маємо невеличкий отвір, який подає це масло в розпредвал. По розпредвалу воно проходить на кулачки і проходить на цю постіль розпредвала, яку ми будемо ставити. Так само зроблений канал від тої ж постелі розпредвала, він приходить сюди, де в нас стоїть болт-заглушка. В болті заглушки є отвір, і ось тут є отвір. Масло попадає сюди, проходить через болт. Тоді нам заходить воно ось коромисла. Тут є три канали, через які масло поступає. Просто можливий варіант, коли і коромисло крутиться в своїх посадочних місцях, бо воно не фіксується. Тому тут є два оцих маслоканали для того, щоб змащувалась ця вісь. Ну і сам канал для змазки самого коромисла. В коромислі є два отвори для виводу змазки. Отак приблизно це все працює. На тій головці, що я зібрав сам, сам себе завів в блудняк. Я не до кінця вставив вісь і не міг закрутити болта, і тому тут трохи сам поблукав, розібрався і, коротше, нічого тут такого смертельно критичного немає. Значить, продовжимо по зборці. Для того, щоб поставити, ми не ставимо спочатку розпредвал, як видно, його ще поки що немає, так простіше. І будемо зараз встановлювати наші коромисла. Зараз я в руках тримаю випускний. І зараз ми подивимось, чи нам спочатку ставити випускний, чи впускний. Ой. Так, спочатку ми будемо ставити випускний. Значить, викручуємо наше регулювання, щоб воно нам не заважало. Змащуємо наші поверхні, які в нас будуть тертись.
Масленку, яку я колись купив в Польщі на заробітках, коли був. Купив, потім вийшов з магазину і подивився, скільки вона коштує, бо я тоді не розбирався ще в тих всіх цифрах. То я був трошки шокований тим, за скільки я її купив. Але насправді вже більше 10 років воно в мене служить і працює, тому нормально. Тепер їдемо далі. Беремо наше коромисло і вставляємо його з середини. Оп, коромисло у нас є. Готуємо нашу вісь. Попередньо ми її так само змастимо маслом. Тоді беремо нашу головку і уважно дивимось, куди ми тут що будемо вставляти. Направляємо і пробуємо ставити з першого разу. Вау! Так, тепер для того, щоб її посадити до кінця, закручуємо до упора нашу шпильку. Беремо таку колотушку. Все. У нас все встановлено, все стоїть до упора. Для того, щоб точно впевнитись, що там у нас все добре, беремо болт з масляного каналу і пробуємо його закрутити до кінця. Все, у нас все закручується, все викручується, все клас. Лишаємо його, нам його треба, можна буде потім додати туди змазки. Лишаємо його, зажмемо в кінці. Так, тут у нас все підходить. Переходимо до наступного рокера. До випускного. Настроївся, настроївся і настроївся. Так. Маніпуляція приблизно та сама. Накручуємо наш вал. Відпускаємо наше регулювання, щоб воно нам не заважало. Змащуємо, де у нас все буде тертися. І змащуємо. Що змащуємо? Змащуємо посадочні місця. Раз. І всередині два. Так. Змастили. Тепер проводимо зворотню маніпуляцію, вставляємо наше коромисло. Оп, воно у нас на місці. Так зручніше, без розпредвала. Цвіркнемо ще масло. Дивимося в отвір, направляємо все. Цікаво, чи цей раз так само у нас вийде, чи ні.
Все. Сюди у нас підкручується трубка подачі масла. Все, два рокера в нас стоїть. Можна перейти до встановлення розподільчого валу. Розпредвал. По розпредвалу. Так, ну можна тако показати, як воно там оце робить. Чик-чик. Так, по розпредвалу. Значить, змащуємо посадку розпредвала. Беремо наш розпредвал. Ось сюди у нас потрапляє масло. По розпредвалу потрапляє воно сюди. І все змащується. Значить, беремо наш розпредвал. Так само його треба помастити. Масла багато не буває, лишнє ми витримо. Тепер робимо так, щоб наші кулачки стояли і не заважали, і рокери поправимо, щоб вони стояли максимум туди віджаті були. І все. Вставляємо туди наш розпредвал. Він стоїть на місці, все класно. Беремо саму опору, так само її треба помастити. Ой. І встановлюємо саму опору на своє законне місце. Як видно, розпредвал у нас крутиться легенько, так як має бути. Но при цьому всьому не люфтить. Тепер беремо нашу шайбу, кладемо її на місце і закручуємо гвинтик. Так що наразі маємо дві зібрані голови. По факту часу треба було потратити півгодини на одну голову, а розтягнулося все на півдня. Ну що, шановні, бензин накачали, kill switch включили, подсос витягнули. Пробуємо. Отаку його. Наверное, треба ставити на зарядку акумулятор.